Зруйнуйте храм цей, і я за 3 дні його поставлю. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Слухаючи уривок сьогоднішнього Святого Євангелія, ми можемо собі відтворити ту подію, яка відбувалася на очах у Марії, на очах у апостолів, тих людей, які супроводжували Ісуса. І найбільше такої, скажімо, неприязного ставлення зазнали ті, які перебували всередині в храмі. І замість того, щоб молитися, вирішували собі це питання земного життя. Слухаючи цей епізод, ми можемо собі сказати, все ж таки Ісус Христос був жорстокий. Як так можна повиганяти цих тварин, порозсипати гроші, повиганяти цих людей із храму? Але тут апостоли пригадують собі слова, які промовляв до них Христос, які вони неодноразово чули, які вони читали. Ревність дому Твого мене з'їдає. Ісус Христос в тому часі, Він показує, для чого саме є споруджений храм. Це не є просто помешкання, спальня, кухня, стодола. Це є місце перебування Бога. Це є місце спілкування, живого спілкування з Богом. Ісус Христос каже, що наше тіло також уподібнюється до цієї будівлі. Так як тут є Христос при Святій Євхаристії під видом тіла і крови, в кожному храмі, на престолі, в кожному кивоті. Так само Господь хоче наголосити, що в нашому храмі нашого тіла є безсмертна наша душа. Оці дві будівлі мають велику цінність. Слухаючи цей епізод по відношенню з цією будівлею, чи не так ми поступаємо із своїм тілом?
Як дуже часто ми розбазарюємо своє тіло на ті такі легкодоступні, легковажні наші гріхи. Ми кажемо, та це є людська неміч, як я щось сказав, щось сказала, як я неправильно поступив чи поступила, ми все списуємо на людську неміч. Будівлю можна ще реставрувати, будівлю можна відновити. Але людське тіло, коли воно наближається до смерті, і коли Господь відчутно кличе його до себе, хоч би які зусилля не прикладали лікарі, хоч би як вони не намагалися врятувати, приходить цей час, та година, ця хвилина. І ця будівля людського тіла, вона завмирає. Її вкладають туди, звідки вона була взята. Тільки одна душа, яка є безсмертна, вона покликається до того життя. Якась душа до життя вічного, а якась душа, щоб стати перед всіма і отримати оцю кару. Бо ми завжди так волаємо, ну де ж є та справедливість Божа, де є той суд Божий? Чому так неоднаково люди ставляться, неоднаково живуть? І ми не раз кажемо: Боже, де ти? А Господь каже, що я прийду вдруге судити живих і мертвих. Я не прийду, як це маленьке немовля, як цей справедливий суддя. Я прийду, як той, тіло якого зруйнували, але за 3 дні він знову взяв оце Боже тіло, замінивши його на людське. Смертне на безсмертне, земне на небесне, дочасне на вічне. Так само чекає, дорогі браті і сестри, кожного з нас. І коли ми йдемо до храму Божого, не думаймо, що ми маємо зодягнутися. Не стіймо біля дзеркала по півгодини, які взяти нам кульчики, чи де ми маємо підмалюватися, чи яку ми маємо укладку зробити собі на голові, що ми маємо зодягнутися, чи одяг пасує до нашого взуття. Думаємо, з чим ми йдемо додому Божого. Чи ми йдемо, щоб відкрити йому своє серце? Чи ми йдемо, щоб знайти примирення і спокій, і його перепросити за наші якісь гріховні вчинки? Чи ми йдемо і сказати: Боже, зроби мене іншою людиною, зроби мене послушною своєю дитиною, допоможи мені, мені так того бракує, я настільки є знервований, втомлений, а ти мені допоможи в цьому.
І ті всі оці земні обставини нашого життя ми залишимо поза храмом. Ми знайдемо дійсно правдивого Бога. Ми схочемо примиритися з Ним через тайну покаяння, сповіді і з'єднатися з тим Євхаристійним Ісусом. І тоді, чи ми того хочемо, чи не хочемо, Господь буде нас оберігати від тих важких і великих упадків через наше сумління, через те, що подавати буде нам інші моменти праці, десь ми не встигнемо, десь затримуємося, але це тільки для користі. Бо це, що ми собі здумали, могло бути великим гріхом. А там, де ми щось не встигли, щось не так зробили, воно йде нам на користь. Ми з вами вже майже тиждень часу перебуваємо у цьому світлому і радісному тижні Воскресіння Христового. Слухаючи сьогоднішню Євангелію, пригадаємо собі, дорогі браті і сестри, цей час Великого посту. Господь закликав нас через свою любов. Церква подавала нам до роздумів різного роду такі пісні-співи постові, де мало торкнутися наших вух, нашого серця, нашого розуму, нашого тіла. Пригадаймо собі, дорогі браття і сестри, коли ми дивилися на цю плащаницю, коли ми прикладалися до неї, споглядали на цього Ісуса, який похований. Чи не Божа милосердя, Божа жертва, безмежна Божа любов не промовляла до нас, що я лежу за тебе, за твої гріхи? Я терпів ті муки. Пригадаймо собі, як ми побачили той пустий гріб і цього воскреслого Ісуса, котрий знову запрошує нас іти за Ним. Ступаючи впевнено в цій земній мандрівці, ступаючи щоденно впевнено, проживши цей кожний день, який наближає нас до Воскреслого Ісуса, до вічності. Як важливо, дорогі браття і сестри, стати в той ряд цього скромного життя, невибагливого життя, сповненого всяких терпінь, можливо, всякого болю, неспокою, але йти до Христа.
Сьогодні наша церква згадує пам'ять святого Євангелиста Марка. Він про себе згадує у 14 розділі, 51-52 вірш, де він каже, що коли в Гефсиманському саді Ісуса Христа засуджували, зраджували, він також там сидів і стеріг одяг. І коли погляд впав на нього, як на свідка, він побоявся і він втік. З цього місця залишився оцей плащ. Значить, він був свідком цієї зради Ісуса Христа. Але в майбутньому він стає тим учнем апостола Петра, який говорив кожний день прожитого з Ісусом, розповідав Маркові. І він, будучи освіченим, він це все старанно записував. Його помешкання, де проживала його мати, також було біля Гефсиманського саду, і в майбутньому там збиралися християни на свої зібрання і творячи оцю спільну молитву. Апостол Марко не був покликаний Ісусом і не належав до числа 12. Він належав до числа 70. Але це Євангеліє, яке ми чуємо, це є те, що він почув від апостола Петра, те, що він час від часу супроводжував апостола Павла, зокрема в першій його подорожі, і він це все увібрав, і він це все написав для того, щоб нам передати. Бачимо, дорогі браття і сестри, що кожна історична згадка, зокрема Євангеліє, це і той фундамент, а кожна історична згадка чи життя кожного святого – це є ця цеглина в тому новому храмі оцих мучеників, цих святих, які служать для нас цими живими іконами, їхнє життя, їхні подвиги, і які наново відбудовують цей храм, цю святиню, але вже не новозавітній храм, які постраждали не тільки за це Слово Боже, яке було в Старому Завіті, не поклоняйся іншим богам чи їм подібним, але каже Христос, що Він творить цей новий храм цим наріжним каменем, яким є сам Христос, а будівничим це є апостол Петро, якому Христос передає ключі.
І каже, що на тобі я побудую мою церкву, і ворота пекельні тебе не здолають. По сьогоднішній день, дорогі браття і сестри, ми відчуваємо цей утиск. Можливо, не такий прямий, як був колись, але дроблення цього Слова Божого, виникнення різних єресей і сект, непорозуміння і чвари між конфесіями, можливо, навіть і всередині різних релігійних організацій. Це є свідченням того, що злий дух шукає підходу. Каже Христос, багато будуть казати в моє ім'я, там Христос, там Христос, але не вірте цьому. Ми повинні, дорогі браття і сестри, довіряти Воскреслому Христові. Дивлячись на цей порожній гріб і на цю Воскресіння Ісуса Христа, який переміг не тільки зло, зневаги, неправду, але Він є переможцем смерті. І йти впевнено за Христом. І не біймося, що ми наближаємося до руйнування того нашого тілесного храму. Але пам'ятаймо, що Христос каже, що Він творить все нове, що Він чекає зустрічі з нашою душею. Робімо все для того, щоб наша душа була підготовлена до зустрічі з Христом. Стараємося прожити наше життя в повній вірі і довірі до Воскреслого Ісуса, щоб, не маючи тих жодних сумнівів, ми казали: Господи, колись не розуміли Твоїх слів, бо вони були прив'язані суто до земного. Ми, слухаючи Твоє навчання через уст різних євангелистів, апостолів, дослідників, істориків, чи навіть через саме життя різних мучеників, ми повірили, що Ти є Воскресіння, Ти один є дорога, Ти є правда і Ти є життя. Амінь. Христос воскрес! Спаси, Боже, народ Твій, благослови.